Okay, let's go.
Команди виходять на поле для того, щоб привітати один одного. Вболівають як за Валки, так і за Олексіївку. Своєю передачею на партнера. Залучаючи партнера. М'якота, М'якота, постріл, гол М'якоти! Гол М'якоти на самому початку цього матчу! Який постріл! тридцять секунд знадобилось М'якоті, щоб забити цей м'яч. один нуль, рахунок на користь Валок. Один в один. Не обіграв. Резнік з м'ячем. Валки в атаці. Валки в атаці. Удар, гол! два нуль на користь Валок. два нуль на користь Валок. Чого не чекали, не чекали. Олексіївка не чекала. Але за це і поплатилась. Команді мається на увазі. Обрізається вихід віч-навіч. Удар повз ворота. Що Олексіївка виходить на атаку. Долгов помиляється. Одразу два гравці Олексіївки могли замикати цей м'яч. Круто співають вболівальники. Мороз передає на інший фланг. Удар. Воротар на місці. Суперника заплутати. Ой-ой-ой, який обіграш. Передача, передача, удар, гол! Мощенка, Мощенка забиває цей м'яч. два один, рахунок на користь Валок. Дуже хороша атака, фірмова, повільна атака з боку Олексіївки. Закінчилась голом. Олексіївка переходить в атаку. Долгов, передача на партнера, удар! Одразу в атаку. Мощенка, удар повз ворота. Колодочка на м'ячі. І вже Брильов б'є по ногах. Льов тримається за пах. Сподіваємось, все з ним буде в порядку. Пивоваров. Гравець воротар. Знову Пивоваров, буде удар. Воротар на місці. Вибиває цей м'яч. Рова. Удар. Закидання вперед Олексіївки. Мороз, Мороз, вихід віч навіч. Ой-ой-ой. І Олексіївка в фірмовій повільній атаці. Воротар на місці був. Ну, якщо Шульга ще так пару разів. Штангу. Перехоплення. Валок. Удар по воротах. Штанга.
Ще один, одна перевірка воротаря. І порушення правил. Колодочка порушував правила, отримав жовту карточку. Олексіївка в атаці, удар, удар ще один. Повз ворота. Знову Білик. Пивоваров. Білик, удар. Гол! То гол Білика або Колодочка. два два рахунок у нас і десять секунд лишається першого тайму. Вже у другій половині першого тайму Олексіївка показала, чому вони є одним із фаворитів цього турніру. Свої фірмові повільні атаки. Пресингують Валки. Мороз. Мороз. Передача на фланг. Дуже активна підтримка вболівальників команди міста Валки. І Валки в атаці. Бориспола, як Леонардо Бонуччі, поклав на паркет. Шульга. З м'ячем удар. Штанга. Шульга знову удар. Гол Шульги! З першої спроби попав у штангу, з другої спроби поклав м'яч в ворота. Резнік порушує правил з боку Долгова. Ось з боку проти Долгова. Начебто не згоден з рішенням. Пивоваров, Замятін. Мощенко. Прострільна передача, Замятін замикає. чотири два рахунок стає на користь Олексіївки. Все ж таки мікрорайон поки що веде в рахунку проти міста. чотири два на користь Олексіївки. Резнік, Резнік закидання вперед на Мороза. Мороз помиляється, Мороз. Червона картка Морозу. М'якота. Заблокований постріл М'якоти. І відбився Пивоваров. Тренери об-, обох команд отримують по жовтій картці. І буде це робити удар.
Удар по воротах, і Білик вибігає. три в два. Білик з м'ячем. Білик, передача, простріл. Гол! Це гол! Це удар! Долгов робить рахунок п'ять два. Один із тріо блискучих забиває цей м'яч. Рахунок стає п'ять два на користь Олексіївки. М'якота обігрує один в один. М'якота з м'ячем, удар. Білик забирає цей м'яч і Білик вибігає в атаку. Долгова відправляє вперед. Порушення, ну навіщо це робити? Вже є жовта картка у Резника і отримує червону він. Баришпол з м'ячем. Валки. І в атаці Олексіївка знову два в один. Баришпол з м'ячем, удар. Воротар на місці. Перемога Олексіївки. Звучить фінальний свисток. Дуже цікаво почали Валки, дуже агресивно. Два м'яча поклали у ворота Олексіївки, але потім фірмовими повільними атаками і неспортивною поведінкою Валок перемога була здобута Олексіївкою.